Я назад штукну. Назад штукну.
Нашу?
Тут.
То не зимно?
Тут, тут. То значить проблем там.
Тако?
Ні. Без капюшону. Ні, ну, ж нема. А ти ту штуку поставив, щоб коли ти ходив?
Телефон тримав. Ну й той десь взуй.
Привіт. Так вийшло, що я сьогодні другий раз. Пишіть коментарі, буду відповідати. Поступлю світло. А де брат? Він кудись пішов.
Привіт, Іван, привіт. Я тут.
Сьогодні другий раз. Правда, Мар'ян? Третій раз я вже з тобою на ефірі. Щоб телефон не впав, будь ласка. Пишіть коментарі, буду відповідати. Я буду.
Зразу того пише.
Добре. Пишіть коментарі, буду відповідати. Мар'янові буду.
Що? Всім привіт, хто приєднується.
Пишіть коментарі. А що секунди не йдуть?
А?
Секунди не йдуть.
А?
А, ні, пішли. Все, йдуть.
А де чому?
Ні, по-перше, як ти включив, не йшли. Одна людина. Миколай.
Міша Верещук, добрий вечір. Добре, добре.
О, Міша.
Всім дякую, хто приєднується. Іван Колега пише: дякую, що послухав. Що послухав? Що послухав? Пан колега, скажи. Все, що? Твій брат. А, понял. Тут на англійському пише.
Не знаю, там.
Сєма написав. Здоров, здоров.
Руслан, привіт. Ну, здоров.
Ну, на англійському.
Всім привіт, хто приєднується, так.
Та ти робив? Може, зараз підемо туди. Ну, камера погано видно.
Та просто світло і так воно розмиває.
Так.
Просто лампочка звідти там висить.
Добрий день. Вечір.
Добрий день. Вечір, так.
Вас не видно.
Та ми знаємо.
Трошки погано. Лайк плюс. Що означає? А, плюс один лайк. А, дякую. Лайк плюс. Пиш.
Андрій, дякую.
Супер. Кажіть, що мене добре видно. Ну, мене добре видно. Шапку зняв. Трошки зарослий, вже коли стригся. Мені завтра що то.
Що там?
Куди може, тому буде інтернет тягнути, але двері нехай буде.
Хлопці, приймайте господарку. Лайк. Дякую за лайк.
Дякую. Ставте лайки, щоб було багато лайків.
Так.
Ходи, може, туди буде інтернет тягнути.
Ходи, ходи. Я рукавиці з собою беру.
Так, та нащо тут не є зимно. О.
Опа. Ще буду. Тут може трошки нас видніше.
Підтримую львів'ян. Дякую.
Особливо дуже.
Знову лампочка там світить. А то нічого не буде.
Ні, ще ніхто нічого не пише.
Погано видно, бо то світла нема тут.
Ну.
А де є фонарик той налобний?
Не знаю.
Той червоно-круглий.
А чуєш?
Що?
А може йде прям ту лампу ту таку? Ага, так. Там є быстро.
Може.
Що свиням даєш їсти? Ми? Петра Мар'яна. Я не знаю. Порайте на вечір. Порайте так. Андрій, а ти з родом? Ти родом звідки? Напиши, як звати тих свиней. О, о, о. О, о, конечно, світить. З Львівщини. Ага, добре.
Десь тако зараз покладемо.
О, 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 то воно файно буде видно.
О, тепер файно видно.
Бачиш, як камера типу того. Постав?
Три. Ні.
Ну.
Чекай, не три. Не три, не три, не три.
О, смайлики. Дякую за смайлики. Прямо ми почали смайлики кидати. Чи маєте Кароліна продаж? Ні.
Не маю.
О, дві камера гарна.
Тако треба покласти. Там ти не ханжи, ти не ханжи.
Да. Ага, скину.
Читай, я буду далі робити.
Я буду відповідь на коментарі.
Скільки коштує еопачка? Еопачка, то типу що? Інтернет фарм у вас. Вас погано чути, ну нічого не зроблю. Скільки коштує еопачка? Раме, що таке еопачка?
Що ти пачка? Не знаю.
Пишуть, скільки коштує еопачка?
Питаєшся?
Пише Максим Комар. Зі затримки трансляції. Еопачка.
Скільки коштує опашка для?
Копачка. А, копачка.
А, ну, я думаю, 5 тисяч більше не буде.
Я вже створив канал і буду копатися.
Більше як 5 тисяч купачка коштувати не буде. Якщо тебе не цікавить, то напиши зараз тут і так, і я тобі дам контакти. Зв'яжешся зі мною. Корова пити хоче.
Як тебе звати в Тіктоці, я обов'язково підпишусь. А ти маєш підписатись на мене. І поставити на всі відео лайк. Мені треба дати 2400 лайків. Пишіть коментарі, буду відповідати. Ну, нормально.
Що?
Та нічого пишуть, я вже створив канал у Тіктоці. Я так погано видно. А ні, нормально.
Добре, воно не аж сліп. Які породи кролів тримаєте? Чисто породних нема поки що.
В мене канал Руслан. Де в Тіктоці? В Тіктоці канал Руслан. У мене Максим Дудяк пише.
Давай. Давай.
Так. Добре. Можливо, маю мішані бургунці. Ну, я не знаю, що Мар'ян хоче. Мар'ян!
Що?
Пиши коментар, чи не хочеш кролів.
А?
Чи не хочеш кролів?
Хто пише?
Максим.
Зараз я прийду, коротше.
Максим Комар. Можливо, тобі потрібно кролі. Маю мішані термонці та бургунці. Термонці або бургунці, не прям мовчить. Чітко буду відповідати. Пишуть коментар такий. Можливо, тобі потрібно кролі.
Можливо, тобі потрібно кролі, маю мішані термонти та бургунці. Ну я не знаю, я може є в планах взяти чистих. Якої породи ще не знаю. Побачите.
Пишіть коментарі, буду відповідати.
Де ходить?
Підписався Максим. О, на мене підписались. Підписався Максим Дуляк.
Ага.
Дякую. Аватарку твою. Ну, Руслан, я на тебе підпишусь теж. Максим, ще трохи буду мати у наявності строкаті, можливо, тобі потрібно. Коментар про знову кролів. Через трохи буду мати у наявності строкаті, можливо, тобі потрібно.
То мені треба вже якщо купляти.
Йому, якщо купляти, то треба вже. У нас був француз. І не того. Походу.
Русланча. Що? Взагалі не українське? Руслан. Русланша Калайц. Замов.
Що?
Щось непонятно написано. Русланша. Камайсон. Тай.
Не знаю, що таке пишуть.
Може, кролік? Який? Ну. Воно був. Бляха, муха. Коментарі. А! Узбек. Я узбек. Ні, ми узбексів не підтримуємо.
А звідки ти? Напиши.
Та то така країна, я узбек.
Ні, я до Максима.
Максим Комар. Звідки ти? Ну, ні, ну, Салам алейкум. Так,
Все. Візьмеш? Чисто так, йду я принесу.
Я вот тут.
Солому. Ти будь тут там коментарі читай.
Руслан, знаєш що? Дивись, зайди на мій аккаунт Максим Дуляк, полайкай всі відео, щоб я бачив, що ти підписаний на мене. Всі відео. Від першого. Закріплені теж. Ой, піду до хати і мій телефон і подивитися просто напиши Руслан і виб'є. Може, там якась ще одна аватарка буде. Можливо, ви знаєте, хто розводить перепілки. Якщо знаєте, скиньте номер телефону. Чуєте? Руслан. Лайкай всі мої відео.
Що ти там робиш? Ти себе підписник на TikTok накручуєш?
Так. І на Мар'яна Дуляк теж підпишіться.
Всі кручу.
Діліться, нехай заходять, що так мало активу сьогодні.
людей Та то вечір. Во, пам'ятаєте туди 100, 200. Максим, Яна, Т. Що? Іван Колега. Напиши, накручуйте Мар'янові і мені підписників. Максим Дудяк і Мар'ян Дудяк. Там така аватарка футбол, все-таки Мар'ян. Коротше, лайкайте всі мої відео. Всі мої відео і Мар'яну. Мар'ян там десь того. Все, Мар'ян, ми тобі накрутили підписників.
Прошу.
Сьогодні активу мало. Активу.
Кажу, ну щось мало є.
То вже під вечір, яка година. Можливо, я на тебе підписаний.
Добре.
І на Мар'яну можете.
Так, я тебе телефон.
На брата.
Блін, тобі треба.
Давайте хоча б 70 людей. Це хоча б якийсь жарт був.
Добре, дивись, курові дав.
Добре, я буду тут.
Ти можеш переключити камеру і ти сюди показувати.
Так?
Ну.
Добре.
Та штука хай собі буде, а ти йди сюди.
О.
Ну, поступай. Ну!
Оформить.
Давай.
Чекай. О, все. Все мене видно? Там тебе підписано, яка в тебе аватарка, як ти. Ой. Ой.
Ти сюди показуй. В руках тримай.
Мені та штука просто мішає.
Я тобі так не можу мішати. Що ти плетеш?
А не плету. Мені потрібно французький баран.
Це як штука може мішати.
Що?
Перевертаєш собі другу камеру.
А.
І все, і показуєш сюди. А ті штука буде?
Мар'ян, коментар.
Яка?
Мені потрібно французький баран, можливо, знає, хто продає.
Ні, у нас тут нема.
Хіба якщо ти звідки? А ти звідки?
Я собі був шукав самицю баранів і нема.
Іван Колега пише, має барани. Добре, передай там людям.
Руслан. Поранька всі мої відео пише. Так, пишу. Яка ціна? Максим пише. 1200. Ого.
Що?
Баран коштує. В Івана колеги.
Ти не нахиляй телефон.
1200.
Я бачу, я ще не сліпий. Типу.
Салам. Ні. Ти звідки? Я з Батятича.
А?
Я з Естанії.
А то не тебе питають звідки. Думай трошки. Добре?
Ти я так не сказав.
То Івана питаю.
Я знаю.
Так, йду я брати.
Скажи, як в тебе називається, бо я схочу, в тебе щось нема. Що нема? Тернопільська область. Іван Руслан. То мене попав до аккаунта чи що? Чи типа відео нема? Ти прочитаєш? О, ти тут. Що знімати мені? Що саме?
Ну! Показуй тут.
Ближче де?
Ой, воно грязно. Треба перше бульби накинути. Ти мене показуєш чи покажеш, що я роблю?
Показуй.
Не йди туди, бо там інтернет не тягне.
Тихо будь.
Катя, де ти налобні фонарики? Круглий. А, типа.
Десь в хаті. Ти так.
Ну, це ефір там так.
Добре.